Майже все Туреччина, такого немає. А, далі ось такий гарний колір. І ще раз кажу, показую всередині. Щільна махра, вона так одна до одної розташована. Дуже-дуже зручно, дев'яносто на сто шістдесят. І на пляж, і в сауну, і вдома, і в басейн, особливо вдома. Він тонкий, він миттєво вбирає вологу, дуже швидко сохне. Це універсальний розмір і універсальна якість. Щільна, щільна махра. Вони є також і на сайті. Двоспальна, саме двоспальна постіль, саме двоспальна. У мене є полікатон бязь. Та ось такі китай. Полікатон та бязь — це ще є Україна. Там двоспальний сімсот п'ятдесят полікатон, тисяча п'ятдесят бязь. І двоспальні є ось такі. Ніхто не каже, що це.